Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько і чергова відповідь на чергове запитання. Отож, чи можу я стати слабшою, якщо поруч буде чоловік надійний? Не хочеться виглядати блондинкою. Так, що я можу тут сказати? Ну, по-перше, для того, щоб знайти, для того, щоб знайти чоловіка е, сильнішого за себе, треба стати слабшою. Тому що дуже складно буде знайти жінці чоловіка, яка є сильною. Чому? Тому що сильні чоловіки, е, перепрошую, тому що чоловіки бояться сильних жінок. Чому вони бояться жінки, е, сильних жінок? Тому що вони не можуть їм нічого дати. Тобто, тепер далі, що потрібно жінці? Жінці потрібна підтримка, жінці потрібен захист, жінці потрібна броня, жінці потрібен щит, жінці потрібна опора. І коли ви сама зі стальними яйцями, то ніякий чоловік і перспектива на те, що ви отримаєте слабшого від себе, що, по-перше, вони не прийдуть, щоб ви розуміли, чоловік слабший не може прийти. Так, ви можете бути сильною, він може бути чуть-чуть слабшою, але треба бути хитрою, мудрою, як голубка. Треба не показувати, що я все можу, я все вмію, я все то, я все сьо, тому що своєю силою, своєю енергією ви подавляєте чоловічу гідність. Відповідно, ніхто в таких стосунках жити не буде. Тому що чоловік шукає слабшу за себе жінку, тій, яка, якій потрібна допомога, тій, якій, яка потрібна, якій потрібна безпека, тій, де він буде відчувати себе королем, де він буде відчувати себе короле, героєм, де він буде розуміти, що він цінність. І, відповідно, коли сильна жінка є, поки вона не стане жіночнішою, поки вона не стане м'якшою, поки вона не стане більш гнучкішою, поки вона своє его не запхає собі в задницю, доти нічого в житті не зміниться. Ну, а з вами була Ліана Бенько, я чекаю на ваші питання.